Отже, хочу привітати спільноту Святого Миколая з Воскресінням Господнім, з тим величним святом, в якому зараз, в часі якого перебуваємо. Нехай Господь повноцінно воскресне у ваших серцях, воскресне і воскресить нас для життя вічного. Отже, сьогодні з вами будемо розважати над наслідками Воскресіння Господнього. Що прагне показати нам Господь? Чому Бог переважно об'являється спільноті? Спільноті двох учнів з Емаусу, спільноті апостолів, спільноті мироносиць. Чому це мало настільки вагоме і величне значення для Господа Ісуса? Євангелія від Луки. Знаємо, що автором цього Євангелія є святий Лука, який є також автором діянь святих апостолів, уривок з якого ми сьогодні чули, читаючи апостола, слухаючи апостола. Це є Євангеліє, як ми ще називаємо, Євангеліє Святого Духа. Але не тільки Євангеліє Святого Духа, але також і Євангеліє спільноти. І саме в Луки ми не бачимо, що Воскреслий Ісус об'являється особисто Марії Магдалині, а ми бачимо, що Ісус об'являється всім мироносицям. Чому для Бога це є так важливо? Чому Господь пристає до двох учнів, які йдуть до Емаусу? Чому Бог не об'являється одному, наприклад, Клеопі, а саме двом? Я знаю, що більшість з вас пройшли курс Емаус, і ми цей уривок прекрасно знаємо. Але я би сьогодні хотів наголосити на одній речі, яку ми часто не помічаємо. У який спосіб об'являється Господь цим двом учням, які йдуть до Емаусу? Ми бачимо, що ці учні Відкриваються один перед одним, відкривають один одному болі і страждання їхніх сердець. Виливають навіть Ісусові, якого вони не знають, вони виливають про ті болі і страждання, які вони зараз пережили, про ту зневіру, про то розчарування. Вони не бояться незнайомцю відкрити своє серце. І коли вони виливають цю біль Господеві, Бог починає діяти. І чи не палали наші серця, як Він промовляв до нас? Коли? Тоді, коли ми змогли відкритися. Відкритися не тільки перед Ісусом, а відкритися також перед Клеопою або іншим учнем. Це є дуже і дуже важливий момент. Часто до мене приходять люди і кажуть: пане Олесь, я хочу суто з вами особисто поговорити. Я хочу вам щось сказати на вухо. Або є в мене такі люди, які кажуть: слухай, тільки цьому священнику я можу розказати про все, що є в мене на серці. Якщо ми говоримо один з одним, навіть в приватній духовній розмові, або наодинці, я не кажу про тайну сповіді, я кажу про духовну розмову. Якщо ми це виливаємо перед священником, то чому ми боїмося це розказати іншим? Я знаю, що зараз є час радісний, час величний. Зараз би хотів так трошки зачепити такі болючі моменти нашого суспільства. Це Бог мені показував через всі ці свята, а особливо сидів в автомобілі, був такий момент, і бачив молодь, як проходить, бо чекав на Людмилу і на Христинку, і просто дивився на людей. І помітив таку річ. Іде одна молода людина, дивиться в мобільний телефон. Іде інший молодий хлопець, гарний, все. Бачу в нього навушники на вухах, він закрився воротничком, щоб ніхто його не бачив, він слухає ту музику, він собі пішов. Дивлюся на молоду пару. Мама, яка везе дитинку в дитячій колясочці, і тато поруч йде, і не повірите, і тато, і мама в мобільному телефоні і везуть ту дитинку.
Про що я хочу сказати? Сучасний світ є світ індивідуалізації. Світ, який нав'язує нам використовувати нашу індивідуальність, нашу унікальність на всі сто. І це ми бачимо. Це ми бачимо в світі. Кожна людина хоче чимось виразитися. Людина, яка має трошки голосу, вона вже йде на ті всі передачі, бачили по телевізору, бо я вмію співати, і я хочу, щоб всі побачили, що я вмію співати. Або часто зустрічав ще, колись Бог давав в дитинстві можливість, давав талант до малювання, і я бачив, як люди, які насправді не вміють тримати пензля в руках, хотіли, прагнули, мріяли створювати власні виставки або інші якісь, щоб показати себе. Ми бачимо, наскільки молодь це знає, художники, які малюють графіті, він завжди хоче підписатися в тій графіті, що він є автором того шедевру. Ми прагнемо виразитися, ми прагнемо виразити свої індивідуальні якості. Ми прагнемо виразити світові свій внутрішній світ. В різний спосіб: зелене волосся, чорні нігті, будь-який момент. Знаєте, в цьому нема нічого поганого. Бо дійсно ті таланти, які нам дав Господь, ми маємо їх реалізовувати. Але за кожним талантом, який дав нам Ісус, за будь-яким талантом завжди має бути слава Його, не наша. Що робить світ? Він прагне нас закрити від інших людей. З людьми, які є зранені, в яких є скалічені долі, це є зрозуміло. Тому що ту людину настільки зранювали, ображали і нівечили її душу, що вона боїться відкритися перед іншими людьми. Диявол прагне зруйнувати ту інституцію, зокрема інституцію спільноти сім'ї. Пам'ятаєте, я вам розказував, що першим, що було в гріхопадінні Адама і Єви, що вони розділилися, вони вже не довіряли, вони соромилися один одного. Тобто вже виник бар'єр, вже почався процес тої індивідуалізації Адама і Єви.
Для людей, які насправді пережили таке зранення в житті, це є нормально, це є природньо, що люди бояться відкритися один перед одним. Але ми бачимо дуже цікавий момент. Коли Бог об'являється спільноті учнів з Емаусу, і як наслідок того, що Господь торкнувся їхнього серця, вони не пішли на особисту молитву. Вони не пішли почитати п'ятикнижжя Мойсея і закрилися в своїй хаті. Вони побігли, щоби сповістити спільноті учням про те чудо, яке відбулося в них. Якщо Бог торкається нашого серця, ми прагнемо пристати, приліпитися до спільноти. Ми хочемо, щоб не тільки нас почули, але також ми хочемо чути інших. Це роблять учні з Емаусу. Вони тільки прибігають і кажуть, що ми Христа бачили, а учні кажуть, і Симону він об'явився. І що відбувається? Цю секунду Бог об'являється учням особисто. Бог приходить до спільноти. Бог не приходить до кожного окремо. Бог приходить до спільноти. Але що відбувається наступним етапом? Ми бачимо то свято, яке ми будемо святкувати наступної неділі. Ми бачимо, що одного з апостолів не було. Не було Томи. І дивіться, що робить Господь. Дуже цікавий момент. Дуже цікавий момент. Бог не приходить окремо до святого Томи. Не приходить, слухай, Тома, я хочу бути з тобою. Ні. Бог приводить Тому знову в спільноту і як наслідок об'являється кому? Спільноті. Розумієте різницю чи не розумієте? А зараз поясню. Навіть в нашому духовному житті, коли ми вже є в церкві, коли ми сповідаємося, причащаємося, є поістину воцерковленими християнами, є момент, коли ми маємо перебувати з Господом, це є правда. Ми маємо перебувати в тих особистісних відносинах з Ісусом.
Але з цього часто вже не користає Бог, а починає користати диявол. І ту індивідуалізацію, нашу індивідуальність, нашу особливість, але вже особливість духовну, ми починаємо виражати самі для Господа. Тільки Бог і я. Тобто, не чіпай мене, я зараз маю піти помолитися, я ще не відмовила обов'язкові молитви. Ти знаєш, я маю поїхати на прощу, прошу, лишися тут вдома, попіклуйся, бо я маю поїхати туди і так далі. Ми починаємо закриватися в тій кімнаті, нібито з Ісусом, але в цій кімнаті вже не маю бути тільки я один. Я маю бути своєю сім'єю, я маю бути своєю родиною. Ми маємо бути разом. Це є спільнота. Воскреслий Ісус починає притягувати всіх до спільності, щоби тільки в спільноті зійшов Дух Святий. Тільки на спільноту. І це є дуже цікаві моменти, тому що часто бачу людей, яким об'являється Ісус. Приходять до мене, слухайте, порадьте мені, не знаю, що робити, не знаю, чи це насправді Ісус, чи ні, чи це Матінка Божа, чи ні. І одним з головних критеріїв в розпізнанні є не тільки церковний характер або біблійний, а є те, чи то об'явлення не ізолює людину від спільноти. Наприклад, є у нас одна така знайома жінка, якій об'являвся Ісус, Матінка Божа, і диктував їй. Диктував багато речей, все. І навіть були вже послідовники, які йшли більше навіть за цією жінкою, ніж за Ісусом. І дійшло до того, що Ісус почав говорити: не йди туди, не йди на спільну молитву, залишся зі мною, я буду з тобою, я все тобі розкажу, я все тобі скажу. Була інша жінка, яку взагалі ніби об'явлення сказало, тобто чи Ісус, ну ми знаємо, що це не Ісус, сказав: ти не ходи на службу Божу, бо я все тобі особисто розкажу. І ці люди ізолювалися від інших людей. Вони перебували в цьому об'явленні Божому. І вони не могли стати в спільності, в єдності, тому що вони не мали з ким об'єднати своє серце. Як одна жінка Людмилі сказала: пані Людмило, ви не на тому етапі, що я зараз знаходжуся.
Отже, це такі, на жаль, є такі випадки, такого є багато в світі. Але про що я хочу сьогодні говорити? Якщо ми бачимо, що наша духовність, наша побожність і наша релігійність ізолює нас від сім'ї, від розмови в сім'ї, в родині. Якщо ми бачимо, що ми можемо годинами молитися, але не відкрити своє серце перед іншими людьми, навіть незнайомими, як це зробили учні з Емаусу, то ми йдемо не туди. І не Ісус нас веде, бо Ісус веде нас до спільноти. І що таке є правдива спільнота? Як я бачу насправді, і це Бог показував в молитвах, в об'явленнях спільноту Святого Миколая. Коли ми можемо стати не тільки перед Господом, а один перед одним такими, якими ми є. Так, нам важко відслоювати наші маски. Це боляче, бо вони деколи врослися в нашу шкіру. І це є надзвичайно боляче. Але в спільноті Бог починає звільняти поступово. Поступово, де одна маска за іншою повинні бути скинуті з наших облич. Коли ми зможемо просто, коли тебе будуть питатися, як в тебе справи, не говорити стандартними фразами, та все добре, все супер, все класно, алілуя, хвала Господи. Ні, коли можеш сказати, слухай, підійти, Сашу, Лесю, прошу, помолися за мене, бо дійсно маю проблеми. Помолися, щоб Бог вирішив ці проблеми. Коли ми не зможемо говорити про наші проблеми або наші переживання тільки обраним у спільноті. Коли ми насправді зможемо стати один перед одним такими, якими ми є. І знаєте, кінцевим формуванням спільноти, зокрема спільноти Святого Миколая, мають стати дві спільнотки. Це спільноти життя. Я про це молився з моменту навернення. Я про це дуже багато говорив зі своїм духівником. Що таке є спільнота життя? На базі спільнот має існувати два монастирі. Так їх назвемо, бо так вам краще буде це зрозуміло. Чоловічий і жіночий.
І це мають бути невеликі мега-монастирі. Там може бути до 10 чоловік, більше навіть не потрібно. Але це має бути справді спільнота життя, де кожна людина не одружена, наприклад, хоче просто рік посвятити свого життя Господеві. Просто рік. І вона йде жити в цей монастир. Вона служить, вона віддається Богові. А найголовніше, вона об'єднує своє серце в цій спільноті життя. Це є дуже важливо. Бо що я побачив останніми моментами? Десь 2 роки тому, коли ми були на реколекціях в Брюховичах, ми мали служіння молитви заступництва. Тобто ми з Людмилою молилися за інших людей з накладанням рук, бо маємо благословення від наших єпископів. І дуже багато приходило на молитву монахів, монахинь. І коли ми молилися за них, Бог показував дуже зранені серця. Так, звичайно, всяке зранення є від нашої гордині, це правда. Бо не зранюється той, хто не є гордий. Але коли ми казали, чи можеш ти про цю проблему розказати своєму ігуменові або своїй настоятельці, ми чули відповідь, вони нас не зрозуміють, вони мене не почують. І я побачив, як, будучи в монастирі, я не кажу за всіх монахів, Боже, прости, але тих, які ми зустрічали, дуже багато, коли є люди закриті один на одного, так, вони живуть разом, так, вони разом моляться, але кожен перебуває в своєму сейфі. Бог прагне. Сьогодні ми почули в діяннях апостолів, знаєте, я сумнівався, чи про це говорити, бо це насправді таке трошки не то, що сумне, а, на жаль, це є правда, що більшість з нас мають індивідуалістичну релігійність. Коли ми закриваємося від інших людей, є я і Бог. Або ми робимо дуже цікаву річ. Ми маємо біля себе людину, якій ми до кінця не відкриваємося. Але з цією людиною нам є комфортно. Тільки з цією людиною і все. І цій людині ми частково можемо відкритися, і тим момент ми себе самі обдурюємо, кажемо, я відкритий, от подивися, йому я можу все розказати, а іншим. Відкритися перед іншими людьми.
Який є показник спільноти? Всі вони однодушно перебували в спільності на ламанні хліба і молитвах. Однодушно. Що це означає? Це є об'єднання наших сердець. Це є об'єднання наших проблем. Дійсно, тому що коли стаємо на спільну молитву, вже не тільки ти молишся за проблеми твоєї сім'ї, твоєї родини або твого здоров'я, а всі ми разом жертвуємо Богу і ці твої болі і страждання, і стаємо співучасниками не тільки тіла і крові, а співучасниками нашого спільного життя, наших сердець, об'єднання наших душ. Що часто я чую, вже на закінчення скажу, в апріорі. Я не хочу переймати інших людей своїми проблемами. Це є мій хрест, і мені його нести. Але Ісус каже, несіть хрести один одному. Брате, сестро, дай мені допомогти тобі нести цей хрест. Не неси його сам чи сама, тому що разом ми швидше потрапимо до раю, ніж ти будеш нести той тяжкий хрест сам. Амінь.